Так, усім привіт. Сьогодні будемо відокремлювати від банана його дітку. Це у нас супер карлік. Ось стільки діток є. І ось одна велика. О, вдалося. Так, ось така дітка є. Відросток. Це листя ми приберемо. Ось така коренева. О. Він сразу вже ось. Це буде майбутній відросток, це не коріння. Тут таке ж теж є. Гарна коренева. Мабуть, будемо зразу його висаджувати у горшик. Зараз візьмемо.
Ось отакий майже на пол-літри. Це ми закриваємо. Трохи підсипаємо. Все. Він трохи бовтається, бо ґрунт не зволожений. Так. По весні буде саджанці супер карліку, он же Кавендіш на продаж. Макс, якщо ти дивишся, трошки процес йде, як ми і домовлялись. Так, усім до побачення. На сьогодні 17 число 12 місяця грьобаного 2023 року. Город Херсон, де йде війна. Усім пока. Все буде Україна.